Мультиклапан діаметр триста п'ятнадцять на тридцять A T нуль два Sprint з котушкою без В З У Tomasetto. Виробник Tomasetto Італія. Мультиклапан призначений для монтування на пропан-бутанові циліндричні балони діаметром триста п'ятнадцять міліметрів та відповідає всім стандартам безпеки. Омологація шістдесят сім R нуль один. Мультиклапан монтують за допомогою шести гвинтів, оснащений електромагнітним клапаном і котушкою дванадцять вольт. В комплект входить проводка до даного мультиклапана, штуцер входу газу М дванадцять крок один, трубка вісім міліметрів, штуцер виходу газу М десять крок один, трубка шість міліметрів. Поплавковий обмежувач відсікає при наповненні балону на вісімдесят відсотків. Аварійний, протипожежний та зворотній клапан змонтовані в корпусі мультиклапана. Ручний запірний вентиль, перекриваючий подачу газу. Місце для монтажу датчика рівня палива, можливо встановити механічний і електронний датчик. В комплекті гвинти кріплення мультиклапана, гайки прорізні М дванадцять крок один, гайка прорізна М десять крок один, ніпель діаметр вісім міліметрів, ніпель діаметр шість міліметрів.